Усім привіт! Я вас вітаю на YouTube каналі Внук Діда Толі. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, де ми проживаємо, яка в нас квартира. І в кінці цього відео я вам скажу, скільки то все коштує. І так, зараз я знаходжуся в своїй кімнаті, де я, в принципі, сплю. Вот, так вона виглядає. Йдемте далі. Таке от ліжко, тут така табуретка. В табуретці нічого немає. Це дві лампочки таких, світильники, ноутбук. От. Є телевізор. Я вам покажу так, як воно є, я нічого не прибирав абсолютно. Так було би не цікаво. Такий шкафчик, тут різне таке барахло, тут одяг, фотоапарат. Якось так. Так, йдемте далі. А, тут ще заряджається в мене павербанк. Ось така от кімнатка. Далі в нас йде туалет. О, така от душова. Немає вакууму, як в Канаді. Бритва дідова, зубна щотка. Йдемте далі. Це такий коридор у нас. Бачите, є стиральна машинка, без неї ніяк. Далі у нас таке дитяче крісло, нахера воно нам не знаю, тут просто воно було. Це вже кімната йде діда бабушки. Теж доволі таки простора. Саме головне, от йдемте ось сюди, це в нас кухня-студія. Ось така от.
Помалу.
Шух-шух. Дід!
А!
Привіт!
Здорово.
Як тобі ця квартирка?
Яка?
Оця, тут ти де живеш?
На заїбон. Ну що ти, блядь, якесь несовмі...
Практично тут і спить дід.
несовмі... несовременне?
Та покажу людям цікаво, чого ні.
Да.
Це молочка в нас, йогурт, сметана, ковбаса вже закінчує своє існування. Це вже ми таке купляли. В наступному відео буде розпаковочка. От, пивко разне є. Ось таке, ось таке. Ось таке. Що тут показувати? Нічого такого тут інтересного немає. От. Бутельки стоять, водичка.
Слава Богу, що вода є.
Такий вид.
Я би не жила.
І,
Да. Тут би не жив, да?
Я, я би не жила в квартирі, ні.
і я нет.
І дід би не жив теж.
Ні. Ми,
Не жив би.
Я не люблю.
ми привикли там, вийдеш на двір, там садочок, там цибулька, там часник.
Ти би жив чим казіматі.
Не знаю.
Ні, дід, взагалі ні.
Ну що тут буде? Постирала, поприбирала, повитирала, там по- і що робити цілий день?
Ти просто звикла, а деякі люди просто вони приходять в квартиру, вони прийшли.
Так.
Ну, типа, вони прокинулися, туди-сюди, поїли там-сям, бла-бла-бла.
То на роботу пішли.
Поїхали на роботу. В п'ятій-шостій приїжджають з роботи, подивитися кіно, то з друзями потусити. Отаке. Ну, вони привикли до цього. А ти привикла більш до частного будинку.
Мені на, на городі щось треба поробити.
Ну, дід плює.
На городі поробити.
Та ні, там попало.
Цибульку просапати, картошку просапати.
Блядь.
Помаленьку, з Божою помощью.
Вона любить сільськохозяйственні роботи.
З, бому, з, бому, з помощью Бож, з Божою помощью. А тут я не привикла, це велика квартира, і не вийдеш нікуди нічого.
Я, до речі, жив за Анею більше року в квартирі, е, ну там, де райлікарня, помниш?
Не.
Нічого.
Помниш таке чи ні? Жив за Анею півтора року майже. В квартирі. То, коротше, е, це просто коробка. Це просто коробка, з якої не можна нормально е, вийти десь погуляти. Мені воно взагалі не подобається, хочеться простору якогось. А ви, до речі, напишіть, де вам подобається жити. В квартирі чи на частному секторі. О, дід!
А.
Твій туалет показати можна?
Що?
Туалет. О, вже бабуся пішла. <laughs> Вже йде.
А, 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 не.
Показуй.
Показувати? Та там бабуся так прибирає за дідом, як не знаю. Змила. Бабусь, ну тобі тут, звісно, не, не просто, да?
Нічого, хорошо.
Нічого.
Тож мені щось треба робити.
Покажу вам також, що на балконі в нас робиться. Частенько. Я спеціально показую, ми, ми, ми взагалі не прибирали, тому що ми хотіли показати, як воно є. Ось такий коридор великий.
Я знаю,
Ось такий от на світ. Дід!
А. Що, Сашунчик?
Ну тобі тут не подобається, да? Кажи, як є тут.
Де? Ну, нормально, чи що не. Я вже <laughs> привикаю до цього.
Нам ще недовго тут буде, три тижні і все.
Саша, там помитися, там нема де помитися, там тісно.
Да?
Бо те, як діда я мила, я купала, то він не має за що. Він за стекло лапається, а стекло ще розбите може.
Да.
Тісно.
Де?
Тісновато тут.
Ні, щоб чуть-чуть.
Хоча тут десь сто квадратних метрів, бабусь. Тут дуже немало.
Ні, ну в душовій.
А ну покажи.
Душовій, дивися. Тут як розвернутися? Тут тільки одному стати. А щоб я зайшла, помогла йому.
Ну да, тут.
Як туди зайдеш, дивись?
Просто, знаєш, от мало бути отут,
Привикаю.
Да.
щоб хоча б рукою триматися.
Щось, да, да, щоб щось триматися.
Да, тут просто такого немає.
А тут скло, він не має за що триматися.
Да, отут таке от грубе скло, дивіться, бачите? Ну прям грубецьке скло таке.
Ні, для молодіжі це хорошо.
Ну це для молоді. Тут не розраховано, що пенсіонери будуть, розумієш?
Да.
Тут розраховано взагалі на два-три е, тижня.
Да. Да.
Ні, тут день, два, три, люди приїжджають, все, бусь.
Саша, нам добре було би в якійсь старій хаті, щоб на двір вийшов, щоб туалет був на дворі.
Тут не розраховано. Дай Бог здоров'я мені, вам, щоб все було файно наступного разу, як ми зустрінемося на частному сто процентів.
Да.
Ну то що це дуже тісно.
Да, тісно. Не порозкидано, що?
Все по полочках стоїть, подивіться. Все має свої місця, гляньте.
Ну,
Все по полочках.
Не показуй, не показуй.
Ні, то я показую тебе все чистенько. Я людям показую, знаєш як? От так, як воно є. Бо тому що, знаєш, показувати все зібрано по полочках — це не жизнь, це показуха.
Так, як воно є, да. Да, да, да.
А ми робимо контент для того, щоб показати людям, що от так воно в нас є.
Як є, да. Слава Богу. Я, я встаю, то поки привикаю, бо я це можу не туди піти.
А вони вже там хай собі.
Світ, світ ми лишаємо в туалеті все время, щоб горів, бо дід встає.
Mm.
Ну, вночі до дванадцяти часов ночі най помилує.
Вночі це, звісно. Ну він два часа, да, не спить? Два часа і не спить, і все. Ну, типа, з часу до трьох десь.
Від, від дванадцяти до, до двох пущу, да, до двох, це я з ним мучуся.
До, до, до двох. Ага, значить не двох.
Господи, прости. Ну він Саша, ну він вже пожилий.
Ну я понимаю. Та вже пожилий, понятне діло.
Він тут говорить хороший, а тут...
Дід!
А!
Сьогодні знов така сама буде фігня, як цих вісім днів. Будеш знову прокидатися в дванадцять і не спати до двох?
Тако. А? Не.
Точно?
Точно. То було якесь хер його знає.
Да.
А. Щось снилося, мені приснилося. Я зліз, вони щось понастрашувалися.
Ти вдома був, як я тобі давала їсти, ти все з'їдав до грамочки. А він каже, тут молочне, ковбаса, ковбаса теж з молоком, все з молоком.
Та ні, ковбаса якась суха, блядь. Я.
Вона м'ягенька.
Ну, мені не треба, блядь, бач, у мене нема зубів.
А що ж ти?
І цей зуб йде, все про, про,
Вона м'ягенька. То каші, то каші треба їсти.
Та треба каші їсти, дід.
проглотує. Мене ясно добре рубають.
І я думаю, що вам би було б цікаво знати, скільки же коштує ця квартира. То є місто Сучава, Румунія. І так, дід, ти знаєш, скільки коштує тут оренда? Бо дід, мабуть, не знає. Місяць, знаєш, скільки коштує? тисяча шістсот євро. Це сімдесят, зараз вам скажу точно, сімдесят п'ять тисяч сімсот сорок шість гривень.
Най Бог милуй, Господи помилуй. Саша, це ж дуже дорого.
Що таке?
Лучше якусь хатинку би там около ліса, чи що, щоб не було ніде нікого.
Да?
Тільки пташки співали і все.
Ми шукали дешевше, не могли знайти, такі ціни везде.
Так.
Тут діду було близько сюди приїхати, бо тому що, ну тут скільки добиратися, ну, годинки чотири, чотири з половиною і все.
Так, хай вона велика ціна.
Да.
Воно не стоїться тисячі такі.
Ну я хотів з тобою побачитися, дід, понімаєш, я збирав копійчину, щоб те це організувати все.
Хорошо. Саша, моє мнення таке, що це дуже велика Сума грошей. Нахрена нам ці катакомби?
Але що я хотів цим відео показати вам? Це то, що коли ви десь за кордоном, у вас родичі, сім'я, хто у вас там є, кого ви любите в Україні, не відкладайте час, бо тому що бабусі, дідусі то сто відсотків не вічні люди. Не відкладайте це, організовуйте в своїй голові, плануйте, збирайте якусь копійчину, щоб зібрати докупи. У вас все обов'язково вийде. І е, обов'язково організовуйте це все.
Саша,
Дуже вас прошу.
чекай.
Що таке, дід, що таке?
Не говори.
Кажи, дід, кажи.
Там от через ту мавру хуй скажеш.
Та кажи вже, що?
Я б сказав, що не йде вона нам.
Так мені не йде, я на місяць взяв її оренду, я тут не живу, дід.
Ну то й все.
Всім велике дякую, хто подивився це відео до кінця.
Сашунька, нормально все хорошо.
Попрошу вас підписатися, то є дуже було приємно підтримати україномовний контентус. Далі ще буде відео, я планую ці всі дні багато чого знімати для вас, так що залишайтеся і цінуйте один одного, своїх людей. До побачення. Bye.